В умовах війни найголовніше – це допомога нашим захисникам. Дуже багато зірок роблять усе можливе, аби зібрати кошти для ЗСУ, проводять благодійні концерти, а є й ті, які виїхали за кордон і майже не висловлюються щодо війни. Як от, наприклад, колишній улюбленець публіки Олег Винник, Потап і Влад Яма. Список можна продовжувати. Як ставляться українці до хейту таких зірок, дізналася наша Ольга Клебанська. Давайте дивитись рубрику «Що скажете?».
Ранок добрий, відчуваю, ви уже готові до обговорень. Тож просто зараз про зірок, які виїхали за кордон, святкування Великодня й традиційна перевірка. Поїхали?
Пиво пить традиція обично.
Без питань. Я тільки за.
Не мені їх засуджувати.
І втікачі, і зрадники, і як їх тільки не називають. А от як ви ставитеся до хейту зірок, які виїхали за кордон і майже не говорять про війну?
Класне питання. Мені здається, що то на їх совісті. Хай вони займаються своєю справою, виїхали. До побачення. Чи варто їм повертатись? Ну, я б задумався на їх місці, тільки через те, що люди їх не сприйматимуть.
Це справа кожного, не мені їх засуджувати.
В основному це такі люди, які не мають якоїсь чіткої проукраїнської позиції. Негативно. Нас тато військовий.
У кожного свій вибір. Може, їм так треба було, може що. Так само я мама трьох дітей, я теж б хотіла би виїхати, але така була ситуація. Вже в нас рік і 4 місяці, як чоловік пропавший, рахується безвісти.
Чекаємо звістку про тата.
Ну, Олег Винник, він же казав, що дуже допомагає. Особливо другу допоміг виїхати його сім'ї. То з хейтом також.
Я не знаю, я за ним не слідкую зовсім. Він для мене не поклонник.
За них, чесно кажучи, якось не дуже хочеться і згадувати, тому що от вони були, да, для нас, для України, і потім от їх не стало. Вони згасли і згасли. Буває, що гаснуть якось так от поступово, і щось є добре пам'ятаєш, а це навіть не хочеться.
Я їх взагалі не вважаю. Не вважаю За зірок.
за зірки.
Якщо ти виїжджаєш за кордон, то потрібно мінімально щось робити за твої країни, хоча б якісь збори, просто закликати інших колег іноземних до того, щоб привернути увагу до цієї ситуації.
Потрібно розголошувати про те, що в Україні війна. Це важливо знати, це не про те, про що можна мовчати.
Наїлися досхочу, побилися яйцями, паски напекли. Як ви Великдень святкували?
Великдень ми збираємося всією сім'єю. Спілкуємося, Обговорюємо, як пройшов цей у нас рік, плануємо наступні плани на наступний рік.
На роботі.
Працюємо.
Разве що тільки яйцями побитися трошки.
Тільки їмо.
З родиною обов'язково, це з родиною, вдома.
Готуємо паски, святковий стіл зранку, прикрашаємо яєчка.
Виходимо на природу з друзями і вже й празднуємо. Пиво пить традиція обична.
Просто за звичайними українськими традиціями ходимо до храму, святимо пасочку.
До церкви ми не ходимо, а от до батьків їздимо, відвідуємо.
Яйцями б'ємося, як ти казав. І все.
В Феофанівському парку розговляємось, от, їмо там м'ясо, пасочку. <laughs> Ми самі спікаємо паску, у нас паски.
Дітям дуже подобається, і це для нас така вже традиція сім'ї. Вони самі їх прикрашають, вибирають, ми вибираємо рецепт.
Ні, не печемо ніколи, тільки купуємо. Або родичі просто дають паски.
Ні, мама не вміє, я там старалася, щось не виходило.
В мене сім'я не віруюча, то ми не дуже святкуємо, але пасочки купляємо в магазині.
Крашанки, писанки пишемо.
Ми ніколи не практикували писанки, але я знаю, що зараз це набуває популярність, тому що ми повертаємось до традицій.
І чули їх, і бачили. А от чи впізнаєте, хто це?
Так, це. Ні, не Зібров, не впізнаю, не впізнаю.
Ого, це не Павло Зібров. На кого схожий? На Франка, <laughs> не знаю.
Це кінопродюсер.
От гарний чоловік, але ні. Ні, я буду тут, знаєте, як в дурнів шоу, такий соромитись постійно і казати, що це інтернет-портал.
Це Степан Гіга. Це Гіга. Він співає пісню «Не буває дороги». Ні, то Зібров.
Да.
Ні, це почекай. Ні, це Гіга, це і сонце Гіга співає. Потім «Не буває дороги, дороги до храму. На могилі моїй посадіть молоду яворину».
Степан Гіга. Пісні мама любить дуже сильно про його. Навіть завжди в лісі віддихаємо, то включаємо на колонки Степана Гігу. Заспівай легенько. Ні, тільки не скажи, яку пісню знаєш. Яку пісню знаєш? Яку пісню?
Дякую тобі, дружину. Друзі мої. Ну, це їх багато є.
Да.
Артистка якась.
Ні, це вже не наше покоління.
Да,
ми вже, у нас інші були зірки.
Олеся якось її звати.
Це Нікітюк, її я знаю, звісно. Я ж дивився «Орел і Решка» колись давно.
Це Леся Українка.
Леся
Ой, Леся Нікітюк. Улюблениця моєї молодшої сестрички.
Ну, вона з Херсонщини, ой, з Хмельниччини, вона з Хмельниччини.
Ні,
З'явилася вона вперше «Розсміши коміка», патріотка, велику справу робила і з початку війни, ну, тобто вона просто в захваті від неї, вона велика молодець.
А вона програми веде на новому каналі, співає, випускає там різні ролики такі гумористичні.
Хто зверху пішло, є питання.
Пішло, поїхало далі, що пісня так само цей сон вона якось не вроді би переробила під себе.
Новий вийшов «Розсміши коміка», вона ж там.
Телеведуча, співачка, Терези за знаком зодіаку. <laughs> Дуже її обожнюю, реально дуже щира, щира людина. Да, люблю її.
А, ого, вона так змінилась.
Це хто?
Не пам'ятаю, чесно. Не знаю? Я теж не пам'ятаю. Ну, акторка вроді би.
Це Кола. Так, співачка.
Кола,
Дуже, дуже мені її пісні подобаються.
В дуеті з «Як так» дуже вражає, дуже захоплює, дуже прям, ну, от, слухаємо, да, ну, трішки розтірялися.
Співачка Кола, я не знаю, яке у неї справжнє ім'я, але вона зараз дуже набуває популярності. Вона співає з мамою Ріку, у неї от найпопулярніший фіт – це «Люди».
Ось і все. До нових зустрічей та нових обговорень.